Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо автомобіль Fiat Grande Punto дві тисячі сьомого року випуску із бензиновим двигуном об'ємом один і чотири з автоматичною коробкою перемикань. Автомобіль на легкосплавних дисках, має електросклопідйомники, магнітола, двозонний клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля складає двісті п'ять тисяч кілометрів. Доволі вмісткий багажник. Це офіційний автомобіль. Запрошуємо на тест-драйв до нашого салону, де також є можливість переглянути понад сто перевірених авто.